Передостанній день канікул перед передостанньою для шостого скликання сесією, допоки пересічні обранці готуються до урочистого відкриття чергового законотворчого відтинку, керівники комітетів та фракцій узгоджують перелік питань, визначатися щодо котрих доведеться Верховній Раді. Найнапруженішим днем поточного пленарного тижня має стати четвер. Повторний розгляд заветованого гарантом закону про біометричні паспорти, митний кодекс із пропозиціями глави держави та його ж таки кримінально-процесуальний.
В четверг мы будем рассматривать этот документ. Он действительно внесен президентом. Он прошел соответствующую экспертизу в Венецианской комиссии и в европейских структурах. И по первому заключению наших экспертов, это довольно основательный документ, и там много очень хороших норм в этом документе.
Допоки більшість планує свою роботу, опозиція визначається щодо своєї поведінки. Просто у вівторок меншовики збираються вимагати від сесійної зали складення плану виконання резолюції ПАРЄ і, зокрема, декриміналізації статей, за якими було засуджено Юлію Тимошенко, і в залежності від реакції колег-опонентів будувати стратегію боротьби.
Перша позиція стосується принципового законопроекту, або точніше принципового документу резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. Ще раз хочу сказати, що для нас надзвичайно важливо, щоб парламент реагував на такі документи. Як ви знаєте, були різні оцінки. Таке враження, що багато класиків парламентської більшості не читали документ. Ми ще роздамо цей документ їм в остаточній версії перекладу. Хто не читає українською, роздамо російською.
У п'ятницю ж під час традиційної години уряду на депутатські питання відповідатимуть міністри юстиції та із питань надзвичайних ситуацій Олександр Лавринович щодо імплементації до українського законодавства рекомендацій Парламентської асамблеї Ради Європи, Віктор Балога – ситуації з людською смертністю на тлі погіршення погодних умов. Водночас законопроект, який міг би стати найрезонанснішим на сесії, що лишень стартує, радше за все буде відкладено до більш спокійних часів.
Законопроект про ринок земель буде розглянутий тоді, коли суспільство буде готове його сприйняти. Я думаю, що не на цій сесії. На цій сесії не варто поспішати розглядати цей законопроект, оскільки він буде предметом і об'єктом жорсткої політичної протидії. Я думаю, що такі питання доленосні треба приймати в спокійній, зваженій обстановці.
Одним же із перших питань після узгодження порядку денного, який розглянуть народні обранці завтра, стане звіт уповноваженого із прав людини. Каденція Ніни Карпачової закінчується 8 лютого, після чого голова парламенту та 113 депутатів матимуть 20 днів на внесення кандидатур на посаду омбудсмена.